Всім вітання! Сьогодні ось так ранок розпочався в мене. Трошки тривожно, але щасливо, весело. Їду в поїздку до Польщі, до діток. Це наш автовокзал. Людно, як бачите. Так, головне не прогавити свого автобуса, який за півгодинки повинен уже відправлятися. Далі буду вам розповідати про свою подорож. Так що щасливо всім залишатися. Бажаю подорожувати, хоч часи невеселі, та якийсь релакс потрібно мати. Всім гарного дня! До побачення!